Друзі, сьогодні в мене на огляді автомобіль, в якому ви знайдете все. Це свіжий рік, 2020. Ви знайдете гарний потужний двигун, двохлітровий бензиновий. Ви знайдете максимальну комплектацію або максимально наближену до максимальної комплектації. Автомобіль, в якому ви знайдете комфорт, безпеку та драйв. І ще візуальний його вигляд. Отже, вашій увазі привезений автомобіль з Америки з мінімальними пошкодженнями Volkswagen Passat B8. Вашій увазі. Шикарний автомобіль в шикарному вигляді і в шикарному стані. Дуже класна комплектація. Передні, задні парктроніки, камера заднього виду також, безключовий доступ, шкіра, підігріви, люк, максимальна оптика, подивіться. Давайте покажу вам візуальний його вигляд, як він візуально виглядає. Виглядає він шикарно. Шикарно виглядає цей автомобіль. Можливо, це в мене вже слово паразит, але маємо те, що маємо. Я люблю продавати ті автомобілі, які мені особисто подобаються. Автомобіль з рідним лобовим склом. Передні пошкодження по передній частині, електросидіння, шкіра, пам'ять сидіння, дерев'яні вставочки. Passat славиться просто величезним простором в салоні. Підігрів задніх сидінь також присутній. Двохлітровий бензиновий двигун, потужний, класний, класний двигун. Люк, звичайно, не тече, датчик мертвих зон, оригінальні класні дисочки на автомобілі, повний електропакет з електроскладанням дзеркал, пам'ять. Все в автомобіля є. 17 тисяч пробігу. Автомат, підігрів, камера, все в автомобіля є. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтесь за номером телефону. Замовляйте у нас доставку. Максимальна музика. До зустрічі!